То можете не писати. То, што циган, знаєш, одно повість, то там і...
Короче, у нас по тому тепер спровадження не по то, хто кому давав, хто кого бив.
То він може повісти, а завтра повість, що ні.
Тим більше, тобі 16 років нема, то ти ся не попереджуєш про завідомо неправдиві покази. Бо ти іменно так і тим ся можеш і користувати. Сьогодні скажеш одно, завтра друге, послезавтра третє.
І то, што тобі кажуть, Мішку, теж не слухати, бо то...
Та тим більше, я на нього не давив.
Ну, так і зато кажу.
Кажу, били десь когось, не били. Чув єсь, не чув єсь, бачив єсь, не бачив єсь. Ну та при мені то я це сидів.
Так і я тут сидів.
Ну та ви сиділи. Та не казав, що хтось тобі говорив, що...
А чому Міша рішив не все говорити? Тобі міліціонери так говорили?
Вони мені казали, що не казати, тип, що били його, чи що, нічого такого не казали.
Тобто вони просили тебе не говорити?
А, ні.
Ну не погрожували тобі, ні?
Ні, нічого не казали. Казали просто не казати. То вони коли в мене на полі, коли були на машині, і мене відкликав Міша, каже, в сторону пішли ми. Він каже, якщо що, то будуть запросити, ми його били, ось чи що, нічого не кажи, що не били, не били. І там теж, там у кабінеті, коли сюди приходив, їм теж казали, кажи, що не було нічого, не били, нічого.
Ну, то треба буде на суд нам іти, да?
Чекайте, ще нема ніякого суда. Ну, ти хочеш давати, оформляти то все як по-новому, да? Даєш покази по-новому?
Правду кажи.
Та правду.
Всьо.
То, що було.
Хай людина каже правду, тому що він там в одному місці говорить одно, друге говорить друге, то ненормальна ситуація. Хай каже, як...
Ти в адвоката підписував там, що били, а потім ти мені говориш, що не били, розумієш? Так коли правду?
У них теж правда вся була. Або вони прийшли, я прийшов туди, він каже, не кажи, ну, бо кажи то, що, ну, не били, нічого не робили, просто напудили сте ся і сказали сте. А так
Ну, а тебе били?
Лінійкою кидали у тебе.
А, лінійку, да.
А ти казав, ногою тебе ударив ногу.
Ну, то так. Слабо.
Слабо, да?
Так було. І там ще й матюкалися всяко.
Копнув тебе в ногу.
Ну, Так.
ногою.
А далі на другий день, що привезли, то все. Там з циганами говорили. Мене пустили додому, я привіз тут то, що знаю, де він продав то. Кому тут.
Орієнтовно у березні місяці 2014 року на заправці в новому районі міста Ужгород працівники міліції Ужгородського МВ були затримані Рац Михайло Васильович та Сурмай Іван Йосипович. Пізніше були доставлені до Ужгородського МВ, що на Гагаріна 10. У кабінеті номер 56 Ужгородського МВ Рац та Сурмай почергово...
Саша, ти то не читай, най малий говорить, добре, я то розумію. Ти мені не говори, що ти
Ну, це ти писав, це ти писав.
То твій почерк?
Це ти читав, це ти мені диктував.
Да, я диктував.
Я тобі казав, кажи правду.
Да, я казав правду всю, і я не мог, ну, як би писав, там то ніколи не прочитали. Я не знаю нормально.
Не важно, що ти
Тобто я тут нічого не придумував.
Ні, то
ти казав чисту правду. От, тут є правда написана.
ми тут сиділи, А ми прийшли туди, коли сюди ми мали йти, вони казали, ну, кажи, що ми не били,
То, що ви мені додали? То пішло по...
Да, заява це. Оце заява. Тут все правда.
А що там про копкання написано?
Ну, копкання. Так, правда.
Нема там, то, що лише чув, що хтось літав.
Ні, Копкання там є. Там є копкання. Працівники міліції Михайло, саме так вони себе поназвали мою сторону.
Ну, де копкання, якщо не...
Коли Сурмай вийшов з кабінета, міліціонер на ім'я Михайло сказав Івану: «Скажи правду». На що Сурмай Іван відповів, що він каже правду. Після чого міліціонер Михайло вдарив Сурмая в тулуб, що спричинило падіння Сурмая на підлогу. Так було?
Ну, з кабінету, коли вийшов.
Є, є, тут написано. Це друга сторінка, другий абзац.
Далі вийшли, його забрали в машину, мені казали, бо я йшов додому і на другий день появився.
То я складу протокол і скажу, типу, що це буде не заява, а показання. Ви то просто, що показання будуть відповідати тій заяві, та і все. Щоб я не перепечатав.
Добре, ну, така різниця. Ну, це покази будуть.
Показання, так.
Да.
То там все правда, ну, туди читай. Саша, туди читай.
Читати? Значить, дане повідомляє, значить, орієнтовно у березні місяці 14 року на заправці в новому районі міста Ужгород працівники міліції Ужгородської МВ були затримані мене і Сурмай Івана Йосиповича. Після чого ми були доставлені до Ужгородського МВ УМВС, що на Гагаріна, міськвідділ.
В кабінеті 56 РАЦ МВ та Сурмай нас почергово допитували працівники міліції, після чого останні повідомили про необхідність повторної явки до міськвідділу о 9 годині. Після повторної явки Ужгородський МВ, РАЦ МВ та Сурмай почали опитувати працівники міліції. Під час опитування РАЦ працівники міліції Сергій, Михайло та Юрій, саме так вони себе називали, виражалися в мою сторону нецензурно, висловлювались та повідомили, що якщо я не буду говорити правду, то вони мене закриють.
Погрожували тобі?
Та то той, що другий, що погрожували, що друга машина була. Вже другий, ну, що коли нас, ну, що вже казали, що відпустили вже всіх, а на другий раз прийшли, коли дому, коли прийшли, то другий вже
Говорили, що закриють, якщо ти не будеш говорити правду, так? Значить, вони мене закриють. Після моїх відповідей на запитання працівник міліції на ім'я Сергій кинув у мене лінійкою, а пізніше копнув мене ногою.
Ну так, так.
Значить, копнув мене ногою. У той же момент я, значить, ну, тут в мене трошки зрізалося. То, напевно, коли допитували, висловили працівники міліції в його адресу Сергія, Михайла та Юрія, у той же момент я почув звук. Ага, коли допитували Сурмай Івана, Сергій, Михайло та Юрій, що ти не бачив, ти пишеш, що ти не бачив, що, але ти чув, що впало на підлогу.
Ні. щось там, ну,
Звук падіння на підлогу важкого предмета, коли допитували Сурма Івана. Коли Сурма Іван вийшов з кабінета, міліціонер на ім'я Михайло сказав Івану: «Кажи правду», на що Сурма Іван відповів, що він каже правду. Після цього міліціонер Михайло вдарив Сурма Івана ногою в тулуб, що спричинило падіння Сурмая на підлогу. Також хочу зазначити, що працівник міліції на ім'я відпустили, а Сурма Івана повезли в бік П'яного базару, що знаходиться в Ужгороді.